Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Да, так.
17 вересня буде День рятівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Що би ви їм побажали у їхнє професійне свято?
То велике дякую. Це велике дякую, многе поклон. Я не знаю, що побажати. Сили, віри в ЗСУ, перемоги нашої. Ну, це уклін, великий уклін.
Їхнє професійне свято я бажаю їм тільки сил, терпіння, міцності.
Я хочу їм побажати, щоб, звісно, здоров'я, щоб їх Бог оберігав і підтримки від населення, від харків'ян. От, і, ну, а так більше <laughs> здоров'я побільше, і ми їм дуже вдячні за те, що вони рятують життя людей.
Я дуже вдячний цим людям. Хочу, щоб вони трошки, ну, віддихали по-своєму інколи, тому що я розумію, що зараз в Україні багато, <clears throat> багато таких випадків, що люди навіть не приїжджають додому, не бачать своїх жінок та дітей. Тому хотіли б трохи, щоб вони теж відпочивали.
Ми побажали їм захисту і щоб їх працю цінували. От. І щоб всі були цілі і швидше, щоб закінчилася війна.
Сил, здоров'я і не розочаровуватись ні в чому. І дякую.
Ми шануємо і ми дуже вдячні. Ми завжди поздравляємо тих, ну, у нас є хлопці, з якими ми спілкуємося, ДСНСниками нашими, які от з перших днів війни рятували. І вдячність от, ну, просто безмежна цим людям, які дійсно прилітають, спасають, незважаючи на небезпеку, яких їх наражає повторні ці удари. І це дійсно, ну, вони наші янголи-охоронці і ну, величезна шана їх роботі, вдячність і дай Боже їм сил, щоб все, ну, поменше цієї важкої роботи і щоб в них було сили все це витримувати і допомагати, тому що без них города і нас би вже не було, мабуть.
Здоров'я, наснаги, сили, і щоб закінчилася наша ситуація в країні, і все було добре.
Всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Здоров'я, ну це те, що можна побажати, ну і мирного неба, щоб все було у них добре, у сім'ях було все добре.
Мужності бажаємо. Що ще?
Здоров'я, миру, щоб було в захисті були їх рідні, і вони теж були в безпеці, навіть коли йшли по виклику.
Ну, напевно, щоб роботи було не супер менше, але вона була не складна, щоб вона виконувалася легко і завжди їх вдома чекали їх сім'ї.
Я б їм побажала довгих літ, міцного здоров'я, побажала б, напевно, Мужності та витривалості і поруч надійну опору у вигляді сім'ї та надійної людини, на яку можна покластися.
Я, по-перше, хочу їх поблагодарити. Вони зараз роблять дуже гарну справу, дуже нам необхідну. Побажав би я їм високих зарплат, щоб усі громадяни нашої країни уважали їх та цінили.